Урок 9. Про стосунки вчитель-студент. Важливо знати, яке моє ставлення до тебе і до кожного учня, а також, чому я роблю те, що роблю. Коли я починаю урок або навіть до того, як починаю, то відключаю себе від моєї зовнішньої людини і роблю себе маленьким. Роблю себе маленьким стосовно кожного, хто відвідує мої уроки. Я з'єдную себе всередині з чотирма точками, і це дає тобі можливість отримувати. У якомусь сенсі роблю себе прозорим так, що его всередині зникає. Якщо хочеш отримати оптимум від уроку, то повинен робити те саме. Поки твоє его присутнє, нічого не отримаєш. Ти теж повинен відключити себе від зовнішньої людини. Ми обидва повинні бути відключені від зовнішнього. Те ж саме з областю добра і зла. Я не показую її тобі. Це моя область, це стосується тільки мене, це моя особиста зона, і тільки я маю працювати над нею, тому маю закрити цю область теж. Звичайно, абсолютне відключення неможливе, але я роблю себе прозорим. Моє ставлення до тебе із царини добра, із внутрішньої людини, із зони добра. Із цієї області я намагаюся підходити до тебе. Існує кілька сил у світобудові. Що це за сили? Як вони проявляють себе? Сам Творець створив усі сили у світобудові. Вони проявляють себе як хвилі. Ми можемо спостерігати їх як хвильові прояви. Ти можеш порівняти це з радіо. Є короткі й довгі хвилі, є більш чутливі хвилі, є ще більш чутливі, а є й такі тонкі хвилі, які жоден радар чи супутник не може вловити. Усі ці хвилі довші й менш чутливі, ніж духовні, які у внутрішній людині. У цих духовних хвилях мільйони коротких і дуже сильних хвиль, сильніші за будь-який радар. Духовні хвилі набагато сильніші і коротші. Ми можемо увійти в цю область, але жоден радар або космічний корабель не може. Чому ні? Тому що це матеріальне.
Це можливе тільки кожній людській істоті, і ми, всі люди, повинні і зобов'язані прийти в цю духовну зону. Ця область не має матерії, це абсолютно нульова точка. Дозволь мені спробувати пояснити тобі. Зовнішня людина на шкалі довгих хвиль. Область добра і зла – це короткі хвилі. А у внутрішній істоті ми бачимо найкоротші і найсильніші хвилі. Припустимо, у когось є злоякісна пухлина, і він отримує радіотерапію. Радіотерапія – це найтонші хвилі, які можуть проникнути в клітини. Але в мільярд разів сильніші хвилі виходять від внутрішньої істоти. Ти можеш уявити? Зовнішня людина, вона зовні, її не хвилює духовне. Всередині зовнішньої людини ми бачимо розповідь. Кожен із нас має свою особисту розповідь. Людина може бути християнином, мусульманином або філософом, але вона все ще між шаром зовнішньої людини і цариною добра і зла. Також у цій ділянці ми маємо хвороби. Вони на внутрішній частині зовнішньої людини. Чому? Людина хворіє, коли вона перебуває в невідповідності із законами світобудови. Що вона робить, чому вона хворіє? Людина живе своїми зовнішніми бажаннями, незалежно від того, ця людина грабіжник чи відомий вчений. Вона живе тільки зовнішньою стороною. І тоді, коли грішить у царині добра і зла, тоді коріння хвороб опановує її. Звісно, маєш знати, що хвороб не існує. У системі немає існування хвороб, але коли грішиш, не дотримуєшся інструкцій, пам'ятаєш 4 союзи, тоді хворітимеш. Коли не живеш за законами світобудови, сам привертаєш зло. Це твоя невиправлена частина, яка є родючим ґрунтом для прояву фізичних проблем. Тоді страждаєш? Чому? Це тільки для тебе, щоб підштовхнути до хороших дій. Зовнішнє мене не цікавить. Хвороби починаються на зовнішньому боці, і коли не прислухаєшся, це стає хронічним і йде всередину. Тоді це стає гріхом.
Що означає гріх? Коли робиш помилку перший раз, це не гріх. Навіть другий і третій – це ще не гріх. Але коли продовжуєш і робиш одну й ту саму помилку, тоді це стає гріхом. Це стає частиною тебе, ніби обґрунтовується в тобі. Першого разу помилку легко виправити, але щойно вона переходить у звичку, це стає нормальним, ти більше не можеш судити ясно. Ми цікавимося тільки внутрішньою людиною. Наприклад, людина божевільна – це тільки пошкодження її зовнішньої людини, але внутрішня людина все ще жива. Звісно, їй можна зробити ін'єкцію, але потрібно розуміти, що її внутрішня людина все ще жива. Усередині неї світить сонце, але лікарі бачать тільки зовнішню людину. В очах Творця вона добра, тому що він бачить її вже на наступному ступені. Він бачить людину, яка вже виправлена. Я знаю, це важко зрозуміти, тому вчися відрізняти внутрішнє від зовнішнього. Що є зовнішнє, а що є внутрішнє. Твої запитання повинні бути про внутрішнє. На такі запитання я відповім. Не питання про матеріальне. Я не говорю про цей світ. Кожен із нас має область добра. Я в цьому впевнений, але інші поки що не знають про це. Я хочу проникнути через історію і привести тебе до твоєї внутрішньої людини. Історія – зовнішня частина внутрішньої людини. А я бажаю піти в твоє внутрішнє. Тому роблю себе маленьким, тоді я можу сяяти зсередини. Це приведе до зворотного зв'язку, але ти теж повинен робити себе маленьким. У внутрішньому хвилі дуже короткі, але дуже сильні. Це те, що я намагаюся передати. Роблю це духовною силою. Я отримую цю силу шляхом читання святих книг і під час читання роблю те саме, роблю себе маленьким. Таким чином я можу отримувати короткі хвилі. Поки ти тут, я бомбардую тебе короткими хвилями, свічу через твою історію.
Дивись на це так. Твоя історія як вапняк, м'який і легко проникний, а під ним внутрішня людина. Історія не зачіпає твоє внутрішнє, добро має йти із зони добра і зла. Не з добра релігії чи чогось такого. Це має йти з твоєї внутрішньої області добра. Зі своєї внутрішньої сторони я проникаю через твою зовнішню, щоб прийти до внутрішньої. Це предмет нашого вивчення. Ми говоримо про те, як людина може виправити себе, виправляти сферу добра і зла. Це наша робоча зона. Усі релігії є попередниками істинної духовної роботи. Кабала починається, де релігія закінчується. Це кабала приводить до твоєї внутрішньої людини. Я проникаю в цю сферу, і коли читаєш, слухаєш і робиш себе маленьким, це, безумовно, допоможе. Але ти повинен виконувати свою частину. Маєш допомогти мені, маєш допомогти Творцеві. Тому роби, що роблю я. Роби себе маленьким, поводься так само. Коли робиш себе маленьким, мені стає легше проникати в тебе, щоб досягти твоє внутрішнє, бомбардувати царину добра і зла, і тоді одного разу принесеш плід нашої роботи. Вапняк стане плідним ґрунтом. Моє завдання в тому, щоб підійти до тебе з мого внутрішнього. Звісно, у мене теж є зовнішній бік, але це моє, і я маю працювати над цим. Тільки у внутрішній людині є добро, там сидить Творець. Моє завдання зсередини, а не через слова. По суті, це сила в словах. Це не про співака, а про пісню. І завдяки цій силі твій вапняк зникне, і помітиш це по тому, що почнеш дихати легше і станеш чистішим. Що більше себе очищаєш, то глибше я можу проникнути, глибше і глибше, і глибше. Відчуєш більше і більше, але мусиш сприяти мені. Твоє ставлення зсередини має бути 100% націлене на духовне, не наполовину, у духовному все або нічого.
Потрібно відкрити свої врата на всі 100%, відкрити врата до своєї внутрішньої людини. Тоді моє завдання буде завершено. Ти отримаєш особисті відносини з Творцем. Моє завдання лише пронизати твою вапняну область так, щоб зміг прийти до внутрішнього. Одного разу станеш незалежним, матимеш свої особисті, прямі стосунки з Творцем, зі світлом. Щойно здобудеш незалежність, зможеш вимовити свою власну молитву, але це можливо тільки, коли досягнув і відчув своє внутрішнє. Тільки тоді можеш прийти до прямого зв'язку з Творцем і отримаєш від нього пряму відповідь. Творець володіє найкоротшими хвилями. В Ейн-Соф настільки короткі хвилі, і ці хвилі пронижуть тебе повністю, з внутрішнього до зовнішнього. Тоді отримаєш силу, яка розширюватиме твоє добро більше, більше і більше. А малюнок до уроку ти зможеш побачити в описі в текстовій версії.